І якщо я здатен божеволіти, то лиш волію від її торкань і рук, від блиску хвиль пахучих локонів, від полохливих спалахів рожевих губ, від посмішки, що сліпить навіть ночі, від голосу, що став мені життям. Ці божевільні божеволіти постійно хочу. Вона в мені глибоко донестям. Якби я міг придумати для неї букви, щоб стати першим, хто любов писав, я би до літер тих до віку став прикутим, щоб цей правопис більш ніхто не знав. І небо, якщо я здатен божеволіти, то лиш волію від її торкань і рук. Я схожу з розуму від запаху любові, від полохливих спалахів її рожевих губ.